Туберкулінова проба або реакція МАНТУ застосовується для своєчасної діагностики туберкульозу та виявлення дітей, які можуть захворіти при певних умовах. На щастя, в нашому місті за останній період було зафіксовано лише два випадки захворюваності маленьких пацієнтів на паличку Коха. Їх лікування зараз триває. Своєчасно виявляти хворобу у малечі медикам допомагає туберкулінодіагностика.
Тобто всім дітям проводять реакцію МАНТУ для того, щоб виявити дітей, у яких бацила Коха набрала найбільшої сили і вже дає свої вияви. Цих дітей виявляють збільшенням реакції МАНТУ, направляють на консультацію до лікаря-фтизіатра, і вона призначає їм лікування профілактичне. Таким чином ми можемо на ранніх стадіях виявити інфікування дітей і провести його лікування.
Діагностика вже проводиться в усіх дитсадочках та школах Обухова, всьому дитячому населенню віком від чотирьох до чотирнадцяти років. Варто зазначити, що цього року через фінансову неспроможність Ц Р Л змогла забезпечити лише вакцину. З розумінням того, що альтернативи цим заходам немає, мер міста Олександр Левченко прийняв рішення за власний рахунок допомогти майже двом з половиною тисячам юних обухівців пройти щорічну туберкулінодіагностику.
Міський голова виділив кошти для закупівлі необхідної кількості шприцов для проведення туберкулінодіагностики в нашому місті.
Піклування про здоров'я нації – благородна та важлива місія, особливо в наш час. Сподіваємось, що отримані медиками інструменти для туберкулінодіагностики вбережуть від зараження в Обухові не один дитячий організм. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, Студія «Бард».